Видається, що найважливіше, які стосуються безпеки, оборони і консолідації міжнародного громадянського суспільства навколо допомоги українській державі. Зокрема, ми підняли і вже проголосували проєкт постанови щодо засудження ядерного тероризму Московської Федерації і звернення до усіх міжнародних організацій. Тому що те, що зараз відбувається із захопленням Запорізької атомної електростанції, той шантаж, який здійснює Московська Федерація, це потребує критичного реагування від усієї міжнародної спільноти і посилення санкцій щодо Московської Федерації як такої. Так само сьогодні піднято питання накладення додаткових секторальних санкцій на увесь московський бізнес, на громадян Московської Федерації. Єдине, що тут хотілося би наголосити, що пропонується не рухати тих московитів, громадян Московської Федерації, які проживають і працюють в Україні. Я би все-таки радила, щоб Служба безпеки України дуже ретельно перевіряла кожну особу, тому що, на жаль, ми бачимо, що дуже багато людей завчасу приїхало в Україну, а з московським вторгненням здійснювало підривну діяльність. З таких делікатних моментів також це от буквально зараз було проголосовано зняття оподаткування виплат, які надходять для родин загиблих і для поранених військовослужбовців. Це була якась своєрідна технічна помилка, проголосована парламентом раніше, але ці виплати не мають оподатковуватись, тому що люди і так втратили членів родини, люди і так потребують допомоги від держави, тому ми виправили цей момент. Буквально зараз розглядається питання змін до державного бюджету, яким передбачається спрямування значної кількості коштів на усі структури, які забезпечують безпеку в Україні. І мені видається, що це ті речі, які ми найактивніше маємо зараз робити в парламенті, щоб наші збройні сили, наші захисники, наші силовики мали увесь можливий ресурс і фінансовий, і моральний, і міжнародний, щоб боронити українську державу.
Чи всі питання порядку денного підтримує "Європейська солідарність"? Чи є такі, до яких є критичні зауваження?
Ні, є такі, до яких є критичні зауваження, про які ми постійно говоримо, але, напевно, одне з таких, що варто наголосити так дуже важливо, це дивна ситуація із євроінтеграційними законопроєктами, тому що, з одного боку, у нас по всій залі розставлені прапорці Європейського Союзу, у нас всюди галочками позначено, який законопроєкт євроінтеграційних, але чомусь голову комітету з євроінтеграції час від часу забувають запрошувати на погоджувальну раду, щоб можна було проговорити ці моменти. Я маю надію, що це просто якесь непорозуміння чи недоопрацювання, і найближчим часом ми зможемо акумулювати весь потенціал, щоб якнайшвидше прийняти якісні євроінтеграційні законопроєкти.
Також сьогодні було продовжено дію воєнного стану і мобілізацію на 90 днів. Більшість депутатів погоджуються із тим, що війна заходить в таку довготривалу фазу. Скажіть, чи перейшла країна повноцінно на військові рейки? Що для цього робиться в парламенті і загалом, що, на вашу думку, має бути зроблено?
Ну, бачите, от я прийшла в Верховну Раду як військовий волонтер, і зараз це основна моя робота поруч із Верховною Радою. Але питання стратегічно полягає в тому, що ні, ми не перейшли ще повністю на військові рейки. Багато людей через позиціонування часто в інформаційному просторі, вони кажуть, вони надіються, що перемога вже буде завтра. Не буде, на жаль, швидкої перемоги, і ми маємо готуватися жити і перемагати у тих реаліях, які ми маємо. Ми маємо відновлювати зараз військово-промисловий комплекс. Так, в реаліях можливого ракетного удару. Але ми, як депутати, уряд, керівництво держави, маємо знайти спосіб відновити. Наші розробки військові, вони виявилися мегаефективними, і зараз ми маємо можливість залучити увесь ресурсний потенціал, щоб мати достатню кількість одиниць оборонної зброї. Так само, на жаль, у нас ще багато питань із забезпеченням наших військовослужбовців. Зрозуміло, що одна із причин – це різке зростання нашої армії, але сьогодні усе суспільство має знайти можливості, щоб забезпечувати своє військо. Ну і ще дуже важливий момент. Так, ми подовжили воєнний стан і мобілізацію. Для багатьох людей це є болючим саме тому, що є дуже багато технічних нюансів у тому, як діють військкомати, кого призивають, і немає, на жаль, випрацьованої дуже чіткої градації структури, хто йде перший, другий, третій, п'ятий, з якими болячками можна, з якими не можна, яка ситуація з членами родини. Є дуже багато нюансів, і люди потребують не поблажок, люди потребують чітких правил, згідно з якими люди можуть тоді планувати своє життя.